Що криється в назві давньої коломийської вулиці Валова? Не знаєте? Тоді давайте спробуємо разом відкрити маленькі таємниці нашої великої спільної історії. Довжина цієї вулиці складає приблизно вісім сотень метрів, яка розмістилася в історичному центрі міста на північ від ратуші і є межею його заповідної зони. Перша назва вулиці Валової бере свій початок ще від тисяча шістсот двадцятих років, коли на її місці почали зводити оборонні земляні насипи, які називали валами. Гравюри тієї доби чітко вказують на те, що війт міста Коломиї, яким був тоді Петро Корицінський, зібрав людей з реманентом і наче наказує їм фортифікувати горішню частину городища. При австрійській адміністрації наприкінці вісімнадцятого століття вали втратили свою мілітарну актуальність і на їх місці почалася міська планова забудова. Хоча газета «Коломийська» за тисяча вісімсот дев'яностий рік обурюється тим, що вулиці наші дуже заболочені і занедбані. А окрім того, їх ще й риють та занечищують свині, які бродять серед містям цілими табунами. Не надто заглиблюючись у цей ганебний факт нашої минувшини, ми розпочнемо свою мандрівку з Вічевого майдану, крізь який на схід з кінця дев'ятнадцятого сторіччя аж до закінчення окупації Речі Посполитої прямувала вулиця імені польського мислителя, поета і драматурга Сигізмунда Красінського. Про культуру сусідньої нації вказує меморіальна дошка, присвячена пам'яті Красінського, вмурована тисяча дев'ятсот дванадцятого року в стіні колишнього польського народного дому, тепер приміщення військового комісаріату на вулиці Івана Франка. Що ж до окраси давньої площі, то у всі часи нею була споруда міщанського музичного товариства імені Станіслава Монюшки.
Починаючи від німецької займанщини, тут розквартирувався Український окружний театр, який досягнув тоді чи не найбільшого розквіту. Частина акторів емігрувала зі східних областей України і проживала в готелі навпроти, на балконі якого вони розмістили капличку. А сама вулиця зберегла свої обриси хіба що на старій світлині, де на тротуарі біля театру стоять його покірні слуги Володимир Рогужинський і красуня Стефанія Жипчинова. У кутовому будинку до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року частину першого поверху займала перукарня Йосифа Григоровича. Мешкання другого винаймав відомий діяч радикальної партії Галичини, адвокат, голова Січового комітету Кирило Трильовський. Одразу після закінчення останньої європейської бойні другий поверх зайняв артист сцени і режисер Михайло Тінський. Мистецькою ознакою всякої поважної будівлі і її господаря були двері. Як правило, добротні, дубові, різьблення яких насичене оберегами та символами влади. Такі і подібні їм раритети виготовляли випускники Коломийської школи деревного промислу та майстри з європейського рівня освітою. Одні з них вели до кам'яниці на тій же вулиці Валовій під числом п'ятнадцять, де від тисяча дев'ятсот восьмого року поселився непересічний маляр родом з Одеси В'ячеслав Розвадовський, який, втікаючи від переслідування царських властей, волів перечекати кращого часу у Коломиї. Але той час так заполонив його, що внаслідок цього періоду зосталася насичена галерея образів, зібраних тут, на Коломийській землі. Рівно сто літ минає відтоді, як випускник Санкт-Петербурзької академії мистецтв Розвадовський ходив цими цільнотесаними сходами з дружиною Романною, донькою знаного місцевого адвоката-москвофіла Володимира Дудикевича, мешканця сусідніх покоїв. Мало що й змінилося у їхньому внутрішньому дворику, хіба що цілком осіла під вагою літ стара прибудова для прислуги. Поруч заїжджий перевулок теж, як і за минулих літ, ще намагається дотримуватися свого особливого шарму, але наразі лише завдяки певним старанням двірника. Навпроти, через вузьку вулицю, височіє дещо похмурих обрисів будинок з не менш давньою і цікавою історією. Винаймачами квартир у цій строгій обителі були лікарі Андрій Кокодинський та Станіслав Будзяновський. А від тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року тут розмістилася міськрайонна друкарня. У підвалах кам'яниці зберігалися колись великі діжки з вином. Опісля їх порозбирали до маси різних коломийських буфетів, а на їхньому місці почали складувати не менших розмірів паперові бухти.
Аж не віриться, що ледь до недавнього часу коломийським друкарям вірно служили верстати з більш як сто п'ятдесятирічним стажем. Іван Сенюк, син Юрія, прийшов у друкарню тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, відразу після служби в армії. Працю розпочав з професії набірника, далі друкаря, лінотипіста, а з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік стояв на чолі підприємства. Це вже за його ініціативи виробничі площі розширювалися руками самих друкарів у вільний від основної праці час. Тож завдяки йому, а ще Михайлові Ріжняку, верстатнику Титику, Гарматюку, іншим бійцям цього невидимого фронту, городяни і селяни вчасно отримували пресу. Попри те, що не зовсім тим ідеологічним змістом були наповнені сторінки тодішнього друкованого органу «Червоний прапор», однак саме тоді у ньому робили свої перші літературно-мистецькі спроби багато з тих, хто нині став відомим далеко за межами свого міста. І хоча сьогодні, здається, тут ще справно працює поліграфічний конвеєр, однак все виглядає таким чином, що і сюди невдовзі прийде глобальна реконструкція. Поруч у сусідстві притулився малопомітний зовні житловий будинок, однак його внутрішня оздоба нагадує давню скриньку, насичену культурним спадком мешканців минулої доби. Вже з порога вас зустрічає слово «вітання», яке позитивно впливає на настрій гостя. Ковані перила нагадують хвилі і насичені елементами захоплюючого світу морських персонажів. Химерна маска споруди дивних архітектурних форм спотворена саркастичною гримасою, ніби вказує на специфіку закладу, який належав до розряду кабінетів потаємних побачень. Незважаючи на легковажність, коломийські представниці цієї найдавнішої професії відзначалися неабиякою законопослушністю, а між тим і досі про міські борделі не перестають розповідати приперчені Бувальщини. За стіною у глухому дворику часовий відлік зупинився десь на межі середини минулого віку. Тут наче поринаєш у якийсь інший вимір.
Бувають хвилини, коли хочеться саме такого дрімотно-архаїчного затишку, зовсім не схожого, ніж на вулиці, яка на повні груди вже дихає початком третього тисячоліття. Протягом добрих півстоліття не змінював свого вигляду непоказний з архітектурними метаморфозами будинок, у якому довший час знаходили прихисток готельні покої, каварня, ресторан і контори. У повоєнний період сюди вселили ремісничі майстерні товариства глухонімих. Ці люди не тільки обшивали коломийських обивателів, але й мали свій клуб, бібліотеку, кінозал і навіть театр. Від наріжної будівлі між Валовою і проспектом В'ячеслава Чорновола починалася вулиця Борисенка. У радянський час її так називали після того, як тисяча дев'ятсот сорок восьмого року сорокачотирьохлітній генерал-майор Михайло Борисенко загадково помер у львівській лікарні та похований з почестями на давньому Коломийському кладовищі для військових. Тут, де Валову перетинає вулиця Романа Шухевича, якимось незбагненним чином зосталася лише одна кам'яниця від усього минулого комплексу споруд щільного кварталу Ізраїлевих потомків. Історія їм відміряла короткий вік, акурат до приходу нацистів у Коломию і до часу наведення ними людиноненависницького рейхспорядку. Тоді вулиця називалася Валова Нижча і була перетворена на загратовану резервацію, звідкиля був тільки один шлях у Шепарівську дубину. Помічені тавром пов'язкою із зіркою Давида, люди були позбавлені будь-яких громадянських, соціальних чи політичних прав. Це було плем'я театру тіней, без власного майбутнього. Весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року невідомий фотограф зафіксував одні лише руїни. Тепер про ті лихоліття нагадує хіба що згорілий недавно житловий будинок.
Опісля тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на сплюндрованій вулиці Валовій виросли наскрізь казенні корпуси деревообробного заводу. У дещо перелаштованому вигляді дійшла до наших днів будівля пенсійного фонду, яку звели на початку двадцятого століття. То ще одним альтернативним навчальним закладом, який уже мали коломийські українці і поляки, ставала до ладу нова чоловіча іудейська гімназія. Вона теж проіснувала до згаданих подій. Після чого в осиротіле шкільне приміщення увійшли коломийські швейники, промартілі «Червона швачка» на чолі з головою Тетяною Кічурою. А вже за ними довгі десятиліття тут господарювали взуттєвики. Та, як кажуть, догосподарювалися до того, що й самі без чобіт залишилися. Ото і все наразі. Бо історія будівлі чи вулиці, довга вона чи коротка, співмірна з життям людини. Здається, щойно тільки увійшов сюди, тільки-но розсмакував що й до чого, а воно вже треба прощатися і відходити.